З вами телерадіокомпанія «Лозова». Вітаємо всіх, хто з нами. У студії працює Марина Краминська. Бути пильними просять городян правоохоронці. Повернулися так звані телефонні шахраї. Невідомі телефонують людям на мобільний, представляються працівниками міліції, повідомляють, що їхню дитину затримано. Аби владнати ситуацію, просять перерахувати на рахунок кругленьку суму – чотири тисячі гривень, п'ять з половиною і дванадцять. Стільки упродовж останніх двох тижнів сплатили шахраям троє постраждалих за буцімто визволення своїх дітей.
Батьки спочатку перерахували гроші, а потім поцікавилися, де знаходиться їхня дитина. Виявилося, що дитина в повному порядку, ніяка міліція не затримувала.
Звісно, батьки були налякані, схвильовані, погоджується помічник начальника Лозівського міського відділу міліції Тетяна Носова. Але їм треба було придзвонити своїй дитині, з'ясувати, де вона, впевнитися, що з нею все добре, і повідомити про дзвінок незнайомця до міліції. Загалом, з початку цього року телефонні шахраї у такий спосіб ошукали з десяток лозівчан. Були подібні випадки і у дві тисячі одинадцятому. Втім, віднайти шахраїв міліціянтам так і не вдалося.
Такий спосіб шахрайських дій, він розкривається дуже важко, не тільки у нас в Лозовій, а взагалі по всій Україні.
В міліції просять городян дзвінкам незнайомців не довіряти, а все почуте перевіряти. Тим паче, коли в них вимагають великі гроші.